Українське радіо. Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Знову і знову вітаємо всіх, хто слухає Українське радіо о цій порі. Олена Зелінченко і Роман Коляда працюють для вас в студії сьогодні зранку. І далі говоримо про гроші з головним редактором журналу «Гроші». Будемо говорити про Міжнародний валютний фонд і те, що він починає черговий перегляд програми розширеного фінансування в Україні. Що означає програма розширеного фінансування, що означає перегляд, що треба, щоб він був успішним. Про все це з Олександром Крамаренком просто зараз. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Передусім, ось цей етап, який ми маємо пройти, від чого залежатиме успіх і що буде в разі успіху, ну або неуспіху.
Коли ми говоримо про саме цю програму співробітництва з МВФ, ми маємо одразу там десь в дужках з зірочкою зазначити дуже важливий факт, що на відміну від попередніх програм, ця є, ну, до певної міри надзвичайною. Вона є надзвичайною і вона є певним прецедентом в історії МВФ. До нас скоріше використовується, ну, це моє особисте таке враження, до нас використовуються переважно скоріше такі понятійно-політичні чинники і критерії, скоріше, ніж економічні, як це було раніше, або там структурні маяки, тобто вимоги, які стосуються якихось реформ. Хоча, звісно, є перелік і цих структурних маяків, і певних цифрових показників, яких Україна має дотримуватись. Все це є, безумовно, і ми по цій стежинці рухаємось. Але ми неодноразово бачили, і зараз буде ж восьмий перегляд, під час усіх цих переглядів наші партнери з МВФ брали до уваги той факт, що ми знаходимося в стані війни, ситуація дійсно надзвичайна, і ми робимо все, що можливо, але з причин, ну, які від нас не дуже залежать або зовсім не залежать, ми там деякі речі можемо не виконати, не встигнути виконати, або не дотриматись по цифрах. Восьмий перегляд означає, що якщо він буде успішний, то ми там отримаємо трошки менше, ніж півмільярди доларів. Це менша сума, ніж була запланована на самому початку 2 роки тому, коли розпочиналася програма. Це тому, що ми самі попросили, щоб восьмий транш і дев'ятий транш, той, про який зараз дев'ятий йде мова, вони були дещо меншими, ніж заплановані, щоб ці кошти були перенесені на наступний рік, щодо якого в нас нема ще абсолютно повної картини зовнішнього фінансування, а на відміну від того, на цей рік все зрозуміло більш-менш, і більше того, судячи з тих новин, які йдуть, то ми навіть отримуємо коштів від наших зовнішніх партнерів більше, ніж планувалося.
Тобто, якщо я правильно розумію, то, по-перше, Міжнародний валютний фонд став трошечки філантропом, чого я за ним раніше особисто не помічав. А по-друге, у нас є таке глобальне стратегічне планування зовнішнього фінансування, що мене особисто суб'єктивно надзвичайно тішить. Оця схильність Міжнародного валютного фонду до гуманітарних місій, <laughs> я не знаю, як навіть це назвати, ким вона інспірована? Хто вплинув на менеджмент Міжнародного валютного фонду, що вони стали такі прихильні до України? Як це все сформувалося?
А ви знаєте, я б не дуже згадував би філантропійний компонент, тому що це абсолютно прагматична історія. Для них вкрай важливо, щоб ми як країна, як держава, як позичальник встояли.
Угу.
І тому для них оці от якісь там ознаки, такі конкретні, якісь такі ну, детальні, вони в цьому сенсі, як для кваліфікованого кредитора, вони менш важливі, ніж факт того, що ми вистоїмо і продовжимо бути, і кінець кінцем будемо виконувати свої зобов'язання. Тобто в цьому є абсолютний прагматизм. Я не погоджуюсь з тим, що тут якась філантропія. Тому я думаю, що, по-перше, це позиція, звісно, головних в лапках акціонерів фонду, ну, тобто тих держав, які до нього доклалися найбільше, це перш за все США, країни Великої Сімки. Вони, звісно, ну, суттєво впливають на ситуацію. Ну, крім того, МВФ, фонду, його керівництву потрібно показати, що вони в такому екзистенційному кейсі, як Україна, тобто насправді мова йде про, коли мова йде про те, що ми маємо встояти, це насправді мова йде про те, що має встояти нормальний демократичний світовий порядок, не менше і не більше, розумієте? Тому тут якби вмикаються довгострокові стратегічні речі. Вони, якщо ви помітили, то цей пул, ця група наших зовнішніх партнерів, вони доволі швидко пройшли з 22 по 24, я б сказав, рік, навіть не 25, а вже в 24-му це було зрозуміло. Від того, ну давайте ми дамо трошки грошей в борг, до ситуації, давайте ми вам дамо кілька десятків мільярдів за рахунок Росії, і ви цього не будете повертати. Ну, тобто,
Тут з приводу філантропії я тоді згадаю іншу річ.
Відомий епізод із фільму «Їх поміняли місцями». Чому ти про мене так турбуєшся? Я захищаю свої інвестиції. Тобто тут ця історія, та.
Абсолютно точно, да. І більше того, навіть це тут мова йде не тільки і не стільки про інвестиції в нас, скільки про збереження такого нормального середовища міжнародного, в якому можна не боятися війн, не боятися переділу території. Так, тобто для них це до певної міри стає все більш і більш зрозумілим, що це для них екзистенційна історія, не тільки для України.
Угу. Тут, якщо трошки повернутися назад до сьомого перегляду програми розширеного фінансування для України, яку ми, нагадаю, в ефірі Українського радіо обговорюємо з Олександром Крамаренком, головним редактором журналу «Гроші», то в березні цього року МВФ завершив сьомий перегляд, і в меморандумі з фондом з'явилися 4 нові маяки. І також перенесені дедлайни для старих зобов'язань. Йдеться про призначення голови БЕБ, законопроєкту щодо правок Лозового, аудиту НАБУ. І також є згадка в документі про умови підвищення податків, виведення фінпослуг з тіні і страхування військових ризиків. Наскільки типово для практики Міжнародного валютного фонду переносити умови до наступних переглядів програм? Чи це виняток справді для нас, чи ось це те, що ви окреслювали, що, ну, по суті, назустріч нам ідуть?
Я б сказав так, що настільки масований перенос і корекція, вони ще додають, до речі, час від часу там якісь нові структурні маяки порівняно з тим, що було на початку, що є абсолютно нормальним, тому що ситуація змінюється. У нас доволі довга програма, чотирирічна, і це означає, що, ну, можуть бути якісь корекції по дорозі, світ то міняється. Час від часу щось переносили. Це, ну, абсолютний факт. Якщо уряд давав зрозуміти, чому він це робить, що це зроблено з об'єктивних причин, а не через недбалість, то, звісно, це переносили. Ви згадали там деякі структурні маяки. Ну, от, наприклад, по призначенню голови Бюро економічної безпеки там конкурс фактично вже на фініші. І я думаю, що найближчі кілька тижнів ситуація вирішиться.
Угу.
Там ще був, ви згадували,
Аудит НАБУ і правки Лозового.
да, по НАБУ аудит, навіть вже результати відомі, ну, тобто це зроблено. По правках Лозового я не готовий сказати, я не настільки відслідковую саме цю історію, бо це там антикорупційно-кримінальна компонента, я більше по грошах. А те, що відбувається, вони бачать.
Вони бачать активну роботу, наприклад, наших державних органів щодо виконання зобов'язань, зокрема по Нацбанку, там чіткий трек по боротьбі з інфляцією. Вони це, наскільки я бачу, ну, активно схвалюють. І, в принципі, ми маємо вийти на кінець року на, як це називається, однозначні цифри інфляції, тобто менше 10 буде. Про стійкість банківської системи, про нагляд там також, наскільки я розумію, ну, поки що не оприлюднювалось, а оскільки нема претензій, це означає, що ситуація рухається в потрібному напрямку. Там є певні питання по Нацкомісії з цінних паперах. Вони вимагають, щоб, ну, точніше, це зобов'язання наш уряд брав там на себе, там формально виглядає так, що уряд бере на себе зобов'язання, а Міжнародний валютний фонд ці зобов'язання схвалює як передумови подальшого співробітництва. То там є певні проблеми з стратегією розвитку Нацкомісії і так далі. Ну, у нас, на жаль, проблеми з фондовим ринком як таким, тому ситуація якби доволі складна. Щодо наслідків взагалі цього всього, то я б сказав би так, що важливі не тільки суми, які ми безпосередньо отримуємо від Міжнародного валютного фонду, там мова йде, як ми з вами згадували, про сотні мільйонів доларів за транш, а загалом там десь півтора десятки мільярди за всю програму, то більше важливі програми зовнішнього фінансування від наших партнерів, які орієнтуються на висновки Міжнародного валютного фонду щодо якості державного управління, щодо якості монетарної політики Національного банку, ну і тому подібне. Бо для них це якби певний дороговказ, вони на це орієнтуються. І, наприклад, колосальна програма, яка була запущена в минулому році, це фінансування України, ну, ЕРА, дуже відома програма, за рахунок коштів, які заморожені російських коштів, вона достатньо чітко орієнтується на співробітництво України, на стан співробітництва України з МВФ, і там мова йде про 50 мільярдів доларів.
Угу.
І найголовніше, що ці кошти, ну, звісно, частину цих коштів можна використовувати на оборонні видатки. Це для нас вкрай важливо, ну, в умовах, в яких ми знаходимося.
Використання на оборонні видатки важливо, але важливо зазирати і трохи в дальше майбутнє. Після 26-го року, ви от сказали на початку, що Україна попросила зменшити черговий транш, щоб більше років, більше коштів, перепрошую, в наступні роки могло зайти, ну, в Україну, у тому числі в 26-му.
На наступний рік. На наступний рік, да.
На наступний рік, так. А що після 27-го? Там говорили про потенційну реструктуризацію зовнішнього боргу. Чи є у нас розуміння, що буде в майбутньому і яку роль в цьому гратиме МВФ, зрештою?
Ну, по-перше, я не виключаю якихось там нових програм, і це було б дуже доречно і логічно, і там є приклади подібні. А далі, я думаю, що будуть програми, які будуть прив'язані. Ну, ми говоримо про, з вами ж, я правильно розумію, про ситуацію, яка відбудеться після того, як Україна отримає справедливий мир. Правильно ж? Про це ми говоримо.
Так.
Да. Я думаю, що точно будуть якісь програми, ну, я б назвав би їх прагматичні, коли певні уряди будуть надавати нам гроші, можливо, в кредит, можливо, в вигляді грантів, за умови, що корпорації, підрядники з цих країн будуть постачати обладнання і будуть брати участь у відновленні там певних секторів економіки або конкретних окремих об'єктів і так далі.
Тобто вони де-факто інвестуватимуть самі в себе.
Ну, скажімо так, будуть заробляти, будуть давати заробляти своїм компаніям на тих коштах, які будуть вкладатись в Україну урядами.
Угу.
Я думаю, що будуть певні програми використання вже не тільки доходів від російських заморожених коштів, а власне і самих цих коштів. Ну і я дуже сподіваюся, що кінець кінцем Росія буде сплачувати достатньо великий термін, буде сплачувати компенсації. Я не хочу використовувати слово репарації, да? А буде сплачувати компенсації і державі Україна, оскільки ми несли як держава надзвичайні витрати на відстоювання своєї незалежності, територіальної цілісності. Будуть компенсації, власне, українцям, як фізичним особам, які втратили майно. Звісно, ще гірше, коли люди втрачають життя близьких або власне здоров'я, або здоров'я близьких, це має компенсувати, звісно. Ну і, звісно, компенсації мають отримати українські компанії, бізнеси, які втратили там майно, втратили споруди, витрачають зараз кошти, наприклад, на розмінування сільськогосподарських площ. Ну, тобто Я думаю, що ще буде дуже серйозна програма по екологічному відновленню. Зараз у нас просто немає, як то кажуть, на це наснаги про це нагадувати, але варто нагадувати, що ця війна наносить Україні колосальну екологічну шкоду також.
Угу. Пане Олександре, ще хочу звернути увагу на такий момент, який ми вже зачепили з точки зору того, як Міжнародний валютний фонд працює, так би мовити, зі своїми клієнтами або тими, хто позичає гроші, хто подається на програми. Я пам'ятаю, що до повномасштабного вторгнення в ефірі Українського радіо ми спілкувалися часто про ці перегляди програм, про те, наскільки важливо, щоб Міжнародний валютний фонд заходив, як це складно, і його вимоги, його умови, але також фіксувалася така позиція, що коли МВФ заходить в країну, то за ним тягнуться й інші інвестори. А зараз, скажімо, ті вимоги, вони відрізняються від вимог до решти країн, з якими співпрацює МВФ? І чи є вони сигналом для інших інвесторів, чи зараз паралельно це все відбувається? Інвестори або там, скажімо, держави, уряди, фінансові організації, вони окремо від МВФ ухвалюють рішення заходити чи не заходити в Україну?
Я б сказав би так, в вашому запитанні насправді два запитання. Да? Чи є вимоги, які зараз до України чимось, ну, таким надзвичайним, незвичайним?
Угу.
Вони є незвичайними саме через те, що в нас війна, і адміністрація фонду, керівництво фонду це дуже активно враховує. Хоча, на мій погляд, там наше Міністерство фінансів мало б і там деякі ще урядові структури, вони б мали б жорсткіше відстоювати право України, наприклад, не підвищувати податки під час війни.
Угу.
Бо насправді війна є шоком для платників податків, а ще додатково підвищувати податки це жахлива історія, і взагалі це має бути табу насправді на це, тому що ми і так, і люди звичайні, і бізнес несуть надзвичайні витрати через війну. Ну, наприклад, банальна ситуація: і ви, і я, і бізнеси купували там попередні дві осені чи три осені всіляке обладнання для того, щоб забезпечити незалежність по енергопостачанню собі особисто або бізнесам. Нам були потрібні ці витрати, якщо б не війна? Звісно, ні. Це все одно, що да, ну це все одно, що ми б сплатили податок.
Абсолютно ні.
Я вже не кажу там про якісь додаткові витрати, які пов'язані там роззосередженню запасів у бізнесів, щоб, не дай Боже, якщо в один склад прилетить ракета російська, щоб бізнес не встав якийсь важливий, там не знаю який, неважливо який, а використав майно, яке зберігається на інших складах, ну і так далі. Тобто на це має бути накладене табу, і, на жаль, тут є поки що нерозуміння ні в уряді, на жаль, з цим погоджується Міжнародний валютний фонд, хоча вони, як дорослі, могли б сказати: хлопці, це підважує стійкість вашої економіки. Давайте думати про те, як залучати зовнішнє фінансування, як більш якісно використовувати ті кошти, які вже є, замість того, щоб бездумно піднімати податки. Це по-перше історія. По-друге, щодо, ви казали про приход інвесторів. Тут важливо дуже зрозуміти, що приватні інвестори не люблять ризиків, і зараз вони майже не йдуть.
10 секунд.
Але йдуть Європейський банк реконструкції розвитку, інші банки. Вони значно збільшили фінансування України по багатьох програмах, і це дуже круто. І вони орієнтуються на МВФ.
Дякую. Дякую, пане Олександре. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Гроші», був з нами на зв'язку. Олена Зелінченко і Роман Коляда працюють в студії. Будьте з нами.
Українське радіо.